Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Ми вже розповідали вам про ставлення до широких свят в громаді в цей нелегкий час. На свята, особливо на День міста, ми якось підсумовуємо рік, розказуємо про досягнення громади, нагороджуємо найкращих. Зараз же я не розумію святкувань. Ми святкуємо чомусь не щось, а наперекір усьому. Усі ви пам'ятаєте опитування під відео Туренко, де він начебто цікавиться думкою громади щодо святкувань. Ваше рішення тоді було практично одноголосним. У такі важкі та сумні для громади та країни часи масштабні свята недоречні. Але кого цікавить ваша думка, якщо усі рішення в громаді приймає одна людина? І ця людина – міський голова Туренко. Тим паче, що усі витрати, пов'язані з організацією свята, він пообіцяв взяти на себе. Про це ми пам'ятаємо. А що ж ми маємо зараз? Розпорядженням Туренка вже сформований організаційний комітет з підготовки свята, в якому задіяні штатні фахівці виконкому. Люди, які отримують зарплату з наших податків, мають працювати суто в рамках посадових обов'язків. І тут виникає питання. Ці спеціалісти займатимуться організацією свята у вільний від основної роботи час, а понаднормову працю їм оплатить міський голова з власної кишені? Чи він, користуючись службовим становищем, залучатиме адмінресурс для організації приватної вечірки? Не буду тягнути інтригу, адже відповідь у нас уже є. Ну, звісно ж, усі організаційні заходи відбуватимуться в робочий час, власне, вже відбуваються. Наприклад, у вівторок другий поверх міської ради зустрічав відвідувачів порожніми кабінетами. Замість основної роботи верхівка виконкому працювала над організацією начебто благодійного свята, яке по факту оплатить кожен мешканець громади зі своїх податків. Ось це і є справжня ціна безкоштовних свят та широких жестів Туренка. А що ж нам пропонують відзначати? День міста традиційно дійсно був заходом, який підсумовував річні здобутки та досягнення громади. З приводу досягнень цей рік не став виключенням, але враховуючи величезну соціальну прірву між керівництвом виконкому і пересічними громадянами, здобутки в кожного свої. В альтернативному всесвіті міського голови, де зарплати обчислюються тисячами доларів, а власні автівки заправляються за рахунок міського бюджету, він очільник заможньої, розвиненої громади, яка впевнено крокує в світле майбутнє. Втім, ми з вами Живемо в зовсім іншій реальності, яка не перетинається із всесвітом Туренка взагалі. Виконком на чолі з міським головою остаточно дискредитував себе в очах депутатів та мешканців громади. У стінах міської ради панує правове свавілля та беззаконня. Інструменти тиску на депутатів набувають нових якихось потворних форм, що призводить до розколу суспільства. Останній штучно створений Туренко інцидент з військовими на сесії дуже показовий приклад. Як можна маніпулювати людьми та інформацією? Але давайте подивимось на об'єктивні факти. 8 місяців знадобилось нам, депутатам, щоб домогтися збільшення одноразової допомоги мобілізованим військовим. Туренко чомусь опирався цьому з усіх сил. Втім, ініціатива реалізована не в повному обсязі. Виплати у 20 тисяч надаватимуться лише з моменту прийняття цього рішення. Але щоб компенсувати різницю тим, хто вже отримав 10 тисяч, знов потрібно готуватися до тривалої боротьби з міським головою. Майже рік міським головою ігнорується ініціатива депутатів зарезервувати для військових земельні ділянки під садове товариство в селі Плюти. У офіційних відповідях на наші звернення, які довелося, між іншим, чекати місяцями, зазначено, що вільних земельних ділянок в комунальній власності громади немає і не передбачається. До того ж, Туренко не бачить механізмів, які б дозволили їх зарезервувати до закінчення війни. Півроку боротьби за комунальну стоматологію, де отримували безкоштовне лікування, в тому числі і військові нашої громади, завершились впевненою перемогою Туренка. Наразі знищена не лише стоматологія, а й сама програма безоплатного стоматологічного обслуговування незахищених верств населення. Ну що ж, вітаємо очільника з черговою перемогою над соціально вразливими мешканцями власної громади. Далі. Цілком провалена задача забезпечення міста альтернативним опаленням. За 5 місяців у цьому напрямку не було зроблено взагалі нічого. Наш так званий керманич та його недолуга команда взагалі не здатні залучати донорські кошти до міського бюджету. Далі. Чергове укриття в Трипіллі вартістю близько 60 мільйонів знов планують будувати виключно за гроші громади, що спустошить наш бюджет. Відповідне оголошення про закупівлю вже з'явилося на Прозоро. Виконком навіть проігнорував останні строки подачі проєктів на державне фінансування у 2025 році та відповідну нараду в КОДА. В них інші пріоритети, вони зайняті організацією свята для Туренка.
Освітні проблеми в громаді набули критичних показників. Обидві школи Українки не готові до початку навчального року, незважаючи на підписані рішення незаконної 42-ї сесії, не виконано і навіть не оголошено жодних аварійних робіт в школах на виконання приписів ДСНС. Також не вирішено питання щодо надбавок працівникам єдиного тепер в місті садочка. Складається враження, що ця скандальна сесія була проведена з єдиною метою – дати Туренку можливість освоїти 62 мільйона гривень на будівництво укриття. Жодних інших закупівель на невідкладні потреби і забезпечення життєдіяльності громади у відкритих джерелах не спостерігається. Ось такі сумнівні здобутки команди Туренко ми маємо на сьогоднішній день. Як вважаєте, вони варті того, щоб їх відсвяткувати? Діліться своїми думками в коментарях під публікацією, підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайку або підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал одноіменний. Будьте обізнаними, залишайтесь з нами, повірте, далі буде ще цікавіше. Побачимось!